Розпочинаємо нашу роботу. Шановні депутати, глибокою скорботою відгукнулася в наших серцях звістка про смерть, передчасну смерть Булавка Віктора Михайловича, депутата районної ради, обраного по багатомандатному виборчому округу від Менської районної організації Соціалістичної партії України, члена постійної комісії районної ради з питань регламенту, законності та депутатської діяльності. Передчасно Віктор Михайлович пішов із життя. В розквіті сил і багато чого міг зробити для суспільства, для нашої Менської районної громади. Пропоную вшанувати пам'ять Віктора Михайловича хвилиною мовчання. Шановні депутати, шановні запрошені, до початку роботи пленарного засідання надаю слово голові Менської районної організації спілки воїнів-афганців Пустовойту Миколі Івановичу.
За благодійність пам'ятними медалями хочу нагородити слідуючих товаришів наших.
Пам'ятною медаллю за благодійність нагороджується настоятель Свято-Троїцької церкви Томишин Василь Михайлович.
Хочу ще додати маленьке слово, ну, пару слів. Значить, нагороджені вони ще 13 лютого цього року. Ну, не було можливості нам вручити.
Пам'ятною медаллю за благодійність нагороджується Погребний Юрій Петрович, голова фермерського господарства «Погребний», депутат районної ради.
Немає. Ну, голова сільської ради.
Раз і зразу далі.
Ковбаса Юрій Олегович, голова фермерського господарства.
Юрій Олегович. Ці два товариші дуже нам допомагають. І без всяких, я скажу чесно, проблем. Спасибі вам всім.
Надати слово голові Менської районної виборчої комісії Мороз Тетяні Олексіївні для оголошення повідомлення про результати виборів та заміщення депутата районної ради.
Шановні депутати, присутні, повідомляю, що відповідно до частини першої статті 81 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. У разі, коли депутат, який обирався в багатомандатному виборчому окрузі, достроково припинив повноваження або його повноваження достроково припинені на підставах і в порядку, передбачених Конституцією та законами України, за рішенням територіальної виборчої комісії обраним депутатом визначається наступний за черговістю кандидат у депутати у виборчому списку місцевої організації партії. Відповідно до постанови номер 54 Менської районної виборчої комісії в зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата районної ради шостого скликання, обраного від районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Кота Михайла Петровича, пов'язаним з його смертю, депутатом районної ради визначається наступний за черговістю кандидат у виборчому списку Підлипська Тетяна Миколаївна.
Дякую. Будуть запитання до Тетяни Олексіївни? Немає. Прошу присісти. Шановні депутати, є пропозиція зазначену інформацію прийняти до відома. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Також є пропозиція надати слово депутату районної ради Кіндеру Валерію Михайловичу. Будь ласка.
Доброго дня, шановна президія, присутні колеги. На прошлій сесії ви всі чули мою заяву про вихід не тільки із Партії регіонів, я вже її так підтвердив, от, але й про вихід мене із депутатського корпусу районної ради. За цей час у ході консультацій, переговорів, от, із головою районної ради, із Василем Миколайовичем, з багатьма членами депутатської групи, от, я прийняв рішення свою заяву відкликати в зв'язку з тим, що робиться зараз у нас у державі, те, що робиться у нас в районі, зокрема в районній раді.
Коли я дивлюся, як зараз формуються якісь підпільні групи, я не скажу, що вони сепаратистські, але один одному чогось, хтось когось хоче з'їсти, хтось когось хоче десь чомусь підставити. Я то розумію, що я не зможу повпливати на те, щоб цього не допустити. Але я впевнений на 1000%, що те, що я скажу із цієї трибуни, дуже мало хто наважиться сказати. І от заради консолідації в районній раді я свою заяву відкликаю.
Дякую. Є пропозиція дану інформацію прийняти до відома. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, в районній раді встановлено 52 депутатських мандати. Поточний склад районної ради становить 51 депутат. Прибуло на сесію 32 депутати районної ради. Наше пленарне засідання є правомочним. На сесію запрошували депутати обласної ради, заступники голови, керівники апарату, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, міські, сільські, селищні голови, керівники установ та закладів, члени громадської ради при районній державній адміністрації за списком, які не є депутатами районної ради, представники засобів масової інформації. Немає заперечень щодо їх участі в роботі сесії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб зазначені товариші були присутні на пленарному засіданні, прошу підняти руку. Хто проти, утримався, приймається. На сесії присутній депутат Чернігівської обласної ради Комрач Петро Петрович. Дозвольте 21-шу сесію районної ради 6-го скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, порядок денний пленарного засідання 21-ї сесії районної ради надано кожному депутату. Надруковано в районній газеті «Наше слово», оприлюднено на веб-сайті районної ради.
Пропоную зазначений порядок денний прийняти за основу. Є інші пропозиції? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, вношу пропозицію зняти з порядку денного пленарного засідання районної ради питання про надання дозволу на передачу у господарське відання комунального підприємця Менарайкомунпослуга автомобіля. Це пов'язано з відсутністю деяких додаткових документів, необхідних для розгляду даного питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, під час підготовки пленарного засідання виникла необхідність розгляду ще ряду питань. Вношу їх на розгляд сесії. Про надання дозволу на передачу в оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району, танцювальний майданчик в місті Мена. Про прийняття майна до спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району. Про звернення з пропозицією передати майно у спільну власність територіальних громад сіл, селищ міста Менського району. Про зміни в складі постійної комісії районної ради. Про надання дозволу на передачу майна спільної власності громад сіл, селищ міста Менського району. Немає заперечень проти включення даних питань до порядку денної 21-ї сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, депутат районної ради Ровенко Володимир Іванович вніс на розгляд пленарного засідання питання про внесення змін до районної програми про надання матеріальної допомоги громадянам району на 2011-2015 роки. Дане питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Є пропозиція включити дане питання в порядок денний пленарного засідання сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Також при підготовці до пленарного засідання сесії надійшло подання від виконуючого обов'язки голови районної державної адміністрації про включення до порядку денного пленарного засідання 21-ї сесії питань про надання пільг хворим з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз в обласній лікарні, про затвердження порядку фінансування витрат на безоплатне поховання або відшкодування витрат на здійснення поховання померлих, загиблих, учасників бойових дій, інвалідів війни та осіб, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, та середніх цін на ритуальні послуги, про надання дозволу ЗОЗ Менський центр первинної медико-санітарної допомоги на передачу в оренду приміщень. Всі ці питання розглядались на засіданні постійних комісій. Є пропозиція включити їх до порядку денного пленарного засідання сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається.
Надійшло подання від виконуючого обов'язки голови районної державної адміністрації щодо призначення директора комунального закладу Березнянський історико-краєзнавчий музей імені Верьовки Менської районної ради Чернігівської області на тимчасових умовах. Дане подання було надано на розгляд постійної комісії районної ради з гуманітарних питань, сім'ї, молоді та соціального захисту населення районної ради, як того вимагає порядок, а також на розгляд кожної постійної комісії. На підставі погодження профільної комісії виконавчим апаратом районної ради розроблено відповідний проект рішення. Є пропозиція включити до порядку денного сесії питання про призначення Кравченко Тетяни Вікторівни директором комунального закладу Березнянський історико-краєзнавчий музей імені Вірьовки Менської районної ради Чернігівської області на період відсутності основного працівника. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, від постійної комісії з гуманітарних питань, сім'ї, молоді та соціального захисту населення районної ради надійшло подання щодо внесення на розгляд сесії питання про зміни до програми забезпечення житлом медичних працівників району на 2012-2016 роки. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, чи будуть інші пропозиції чи доповнення до порядку денного 21-ї сесії районної ради? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний пленарного засідання 21-ї сесії районної ради з тими змінами і доповненнями, які були проголосовані, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Порядок денний сесії затверджено. Шановні депутати, у відповідності зі статтею 32 Регламенту районної ради для підрахунку голосів при голосуванні необхідно утворити лічильну групу. У кого будуть пропозиції стосовно лічильної групи? Будь ласка, слово надається депутату районної ради від районної організації Соціалістичної партії України Мисливу Лілії Пилипівні. Будь ласка.
Прошу обрати лічильну групу в складі двох чоловік. Зокрема, вношу пропозицію до її складу включити Дзюбу Надію Миколаївну, депутата районної ради по одномандатному виборчому округу 26-му, Шевченка Віктора Вікторовича, депутата від районної організації політичної партії «Сильна Україна».
Дякую. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Як будемо голосувати за групу разом чи окремо за кожну кандидатуру? Разом. Хто за те, щоб обрати до складу лічильної групи вищеназваних депутатів, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався? Приймається.